Ez a hanyadik sütés?
Ez még az a negyedik.
Negyedik? Uh-huh. Még akkor hány maradt nektek? Adjam a formát, vagy én pakolom, ti megcsináljátok a...
Jó, jó.
Jó. Egy kicsit megkelt. Azt nem tudom. Beszélget a tészta? Jó, tegnap mikor fejeztétek be? Коли почалась війна, дуже злякалася. Така ідея прийшла, що чим можу, тим допоможу. Хліб випікати треба, тому що хліб – це перше. Я зверталася до своїх друзів, тому що треба замовляти дріжджі, нема дріжджів. Де можна дріжджі? У нас Харків поставка дріжджів, а в Харкові проблема, в Харкові бомбять. Шукали варіанти, де що можемо достати, щоб працювати далі. Слава Богу, у нас е, пішли відгуки і е, люди допомагають, хто чим може. І спечемо той хліб, якщо зможемо, передамо куди треба. Зараз тут багато сім'їв приїхало, багатодітних, тоді і туди занесемо. Або на передову нашим солдатам, які нас захищають, передамо будь-яким методом. Ми як працюємо? У нас, наприклад, у мене є подружка, вона з Замбії, вона там підняла своїх друзів. Є у мене рідня в Англії, да? У них є друзі, вони зробили там свою внутрішню спілки, вони привозять або надсилають, що можуть. Також є у нас з Голландії друзі, вони допомагають. Також у нас є з Угорщини дуже багато, і, і сім'я, і друзі є. Приїжджають мікроавтобусом невеликим, декілька разів. Гречаний хліб передавали, приблизно по п'ятдесят буханочок, отак от. Ну і сюди в Берегово надавали білий хліб на пункти роздачі гуманітарної допомоги, де люди приходять, якщо їм треба продукти харчування, є відповідні пункти. От туди ми завезли хліб, там десь сімдесят-сто буханочок, коли, коли як було, і тоді вже вони на місці роздавали. За кордон я не збираюся, я до кінця хочу лишатися тут, я маю надію. Надія у мене така сильна і віра в тому, що все ж таки це все закінчиться. Я люблю тут жити, я тут хочу бути далі, я хочу розвиватися, я хочу працювати і, і просто хочу жити у себе вдома. Я не хочу бути чужою в іншій там, країні, тому що це не моя країна. Ми не так думаємо, як в іншій країні. Можливо, да, можливо, там багато можливостей, можливо, там це, але ми там чужі. І тому я хочу залишатися тут і бути тут своєю і, і просто розвивати свою країну. Ми допоможемо кому треба буде, а потім вже будемо якось вистроювати і розвиватися далі і жити.